Hello, Україна! Сьогодні автомобіль моїх партнерів і друзів Subaru Forester, дві тисячі двадцятий модельний рік, комплектація Limited. лед фари з поворотними лінзами, сірий шкіряний салон, великий Ж К дисплей, адаптивний круїз-контроль з системою EyeSight, монітори сліпих зон і система старт-стоп. Величезний люк, майже як панорама. Функція X-Mode з двома режимами роботи. Електропривід кришки багажника. І ще багато цікавого про нього. Пристебніться, поїхали. Так, одразу про неприємне, про Д Т П, то що з нею було в штаті. Фото з аукціону ви зараз побачите в куті. Е, Був удар, скажімо так, більше по касательній, в мордашку конкретно. Е, Зсунути два лонжерона, підсилювач бампера тут поміняний, лонжерони рідні, їх плавно отак трошки підігнуло, відрихтували без всяких проблем. Ну, поміняна тут одна фара оригінальна, до, до речі, з ледом, з поворотною лінзою, все як має бути. Тут кронштейник такий десь підпаяний, оце я бачу. Новий капот, нове крило, новий бампер, нові радіатори, панель передня, звісно, там оце все по мордашці, все поміняно. Е, акумулятор рідний, Panasonic. Бачите? Лонжерони, до речі, показую, як виглядають. Видно, не видно. Не дуже видно, ну приїдете, подивитесь. Ніхто нічого не скриває. Стакани, нічого не чіпались. Е, так, що в нас? У нас постраждав двигун, тому що лонжероном ударило по передній кришці. Ремонт там коштував, ну, скажімо, деталі замовити декілька сотень доларів. Був донор. У машини пробіга шістдесят вісім тисяч кілометрів. Двигун стоїть з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. Це великий плюс, тобто у вас ресурс, скажімо, на п'ятдесят тисяч кілометрів буде більше. Двигун тут офігенний субарівський, два і п'ять, е, повний привід, варіатор, все, все тут класно. Зауважень до цих вузлів і агрегатів немає. Витрати пального такої машини по місту дев'ять-десять літрів. По трасі сім, сім і п'ять, хто як їздить. Реально кажу, не брешу, перевіряйте. Стосовно лакофарбового покриття, ну, по нові деталі, понятна справа, пофарбовані, так як і на заводі були. Тут перехід на дверку, на оцю, е, на праву. Із зауважень є отут маленький, такий хтось викруткою підігнув, бачите, скло тут, напевно, видавлювали чи міняли. Ну, це щоб ви знали, що це залишається, вже робити цього не буду, дрібничка така. І ну, тут так само, тут на передню дверку е, переход робився. Оце крило рідне залишилось, воно трошки десь тут було підм'яте, його, бачите, я рукою показую, десь отут воно було підм'яте трохи, його трошки рихтанули і зробили там незначний ремонт. Ну і все, по кузову, в принципі, все, дрібниця якась ще, а, от згадав.
Тут подряпинки невеличкі є, бачите? От, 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 от. Я не знаю, ви навіть може не побачите, але вони от маленькі такі, дрібні такі царапки. Щоб ви не казали, що я не сказав. Секретів більше немає. По безпеці зараз розповім всередині. Комплектація у нас сенсорний безключовий доступ. Підігріви дзеркал, поки не забув. Так, дивіться, який кльовий шкіряний салон з електроприводом. Він сірий, бачите, він не білий. Бо іноді буває, що не дуже люблять світлий салон, а от від цього кайфують, коли приїжджають. Я вже таких людей не одного знаю. Рік модельний в неї дві тисячі двадцятий, з конвейера вона зайшла дев'ятим місяцем, дев'ятнадцятим роком. Наша митниця розмитнює по цій наліпці, щоб розмитнення було дорожче по коефіцієнту. Але в техпаспорті в Америці в неї був двадцятий рік. Якщо ця наліпка, наприклад, буде відірваною на момент приїзду на, там, на митницю в порт, а, або пошкоджена при Д Т П, то рік залишиться двадцятий. Це я вам приклад кажу, бо багато разів вже з тим стикався. Так, ідемо всередину. Вибачте, я включу клімат. Клімат холодить чудово. Так, чотири склопідйомника, передні з авторежимами з дотяжками, електродзеркала. Тут у нас електропривід багажника, ес ар а шофи та вимикання поворотних лінз фар, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість приладів. Вимикається система стабілізації, функція старт-стоп, щоб глохла чи не глохла на світлофорах. І монітори сліпих зон, вони у нас отут у дзеркалах знаходяться, бачите. Бачите, на дану мить вісім і сім літрів бортовик показує по витратам. Ну, я їжу в середньому десь в мене виходить від дев'яти і п'яти до десяти і двох, так як я їжу. Ось пробіг на одометрі її рідний шістдесят вісім тисяч кілометрів, а у двигуна сімнадцять, повторюсь. Шкіряне кермо, датчик світла проти туманки. Тут у нас управління мультимедією, hands-free, це у нас бортовим комп'ютером. Тут швидкість, там датчик тиску шин і так далі. Тут у нас такий монітор, який невеликий, скажімо, екран виводить бортову всю інформацію. І так само, якщо ми вмикаємо тут адаптивний круїз ай ес ай, він нам тут все промальовує. І тут, і тут вона нам малює машинку, небезпеку і так далі. Далі. Є в нас дзеркало з автоматичним затемнінням з компасом. Величезний люк, воно такий. Воно такий. І система ай ес ай, дві камери, три де-зображення. Вони бачать цю ситуацію на дорозі, сканують пішоходів, водіїв, автомобілі і допомагає нам зупинитись, якщо там екстрена буде ситуація з цими клавішами. Примусово можна це вимикати, я не знаю навіщо. Хочу сказати два слова, що крутіше в японцях, ніж в субарівській ай ес ай, нема. Я сідаю в Toyota, в Lexus, в Mazda, там ще щось. Вони всі просто смішні. Це, в принципі, дуже зручна функція, навіть коли вона є, ота, що я називаю смішною. Але тут вона відчуває, де в якій полосі рухається машина. Вона зайвий раз не притормозить, наприклад, як Mazda або Toyota Lexus, коли в сусідній полосі їде машина, а радар вже його бачить, починає притормажувати. Тут все так чітко і без помилок майже, ну от не знаю. Я просто кайфую від цієї системи. Я навіть по місту їжджу по пробкам, я круїз включаю, їду за машиною, не напрягаючись. Зупинилась в світлофорі за машиною, я постояв, почекав, завелась, поїхала. Ну так, все, майже нічого не роблячи. Також у нас в комплектації Limited великий, я не знаю скільки дюймів, але великий екран, бо, от, наприклад, в спорті, в преміумі він такий поменше.
Е, З камерою заднього виду, понятна справа, з проекцією, там, е, з hands-free, з блютузами, з ауксами, з усіма цими речами, CarPlay, Android Auto, все це тут якби є. Будь ласка. Тепер двозонний у нас клімат-контроль. Інформація по ньому виводиться також на монітор. Все тут в кілометрах, єдине, що в, не в Цельсіях, а в Фаренгейтах клімат показує. Це єдиний момент. Я не бачу в цьому проблем, чесно кажучи, щоб заморачуватися. Кнопочка старт-стоп, звісно. А також у нас є функція X-Mode. Тут два режими є в неї, ну, нормал, точніше три. Ну, нормал це звичайний, а два режими саме X-Mode є. Сніг там і бруд чи ґрунт, я не пам'ятаю, як він переводиться. Електроручник в нас. Автохолд. Е, тепер підігріви передніх сидінь. Попереду все, сидиться тут кайфово і зручно. Зараз позаду посидимо, поговоримо. Е, що я маю сказати? По безпеці кермо, коліна, дві штори спрацьовували. Їх мої партнери відновлюють, роблять, перепрошивають блок, ставлять піропатрони. Система справна, це сто відсотків. По ременям, не знаю, відновлюється також, ви бачите, натягувач є. От, але ну, все це, що вас турбує, ви можете перевірити без проблем. Ми предоставляємо автомобіль на перевірку на СТО, і ви все там перевірите. На другому ряду сидінь офігенськи сидиться. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Чудово, тут і зручно, і просторо, і для ніг, і для всього. Спинка в нас змінює нахил, я зараз це продемонструю, ми можемо відкидуватись отак, якщо не помиляюсь, тут три положення всього, так і є. От. Ну, прекрасно, прекрасно. Напевно, навіть чотири. У нас також є електропривід багажника. На відміну від попереднього Форестера, тут ця проблема виправлена. Він відкривається достатньо швидко. Такий більш міцний тут амортизатор, непогано працює. Гумовий килим оригінальний, бачите, субарівський, це дуже зручно. Об'єм багажника шикарний. До цього питання немає сенсу навіть не придиратися, навіть і запитувати. Все добре. Нижче, де ми можемо розкласти непотріб, мотлах, наші дрібниці, якісь, котрі нам багажнику не заважають і не катаються. А нижче вже укомплектована докатка домкратом. Дещо балонник є, викрутки не бачу тут і крючка буксировочного, і все. То, що має бути в заводському комплекті. І тут ми можемо зачиняти як просто багажник, так і разом з центральним замками, якщо ми уходимо, щоб машина закривалась цілком і повністю. Це зручно. Те, що я одразу і обов'язково маю сказати, Форестер цього покоління набагато відрізняється, ну сильно відрізняється від попереднього покоління. Той був більш спартанський, цей вони підняли level, підняли клас і по салону, і матеріали, і посадка зручніша, комфортніша. Вони підтягнули ближче до аутбеку level от комфорта саме. Тут сто відсотків якість і комфорт підтягнувся в плані от своїх відчуттів за кермом, в салоні, все набагато краще. Це перше і головне, що я маю обов'язково сказати. Я в перший раз, коли в двадцять першому році познайомився з таким автомобілем, я був в захваті, я був, ну, просто мене емоції зашкалювали, я не знав, що може бути таким Форестер, бо попередній більш такий спартанський пацанячий автомобіль, більш брутальний, а цей такий зробили вони покомфортніше набагато. Зараз дамо йому під хвоста і будемо розганятись від нуля до сотні.
Ми рухаємося в горку. І ось так робимо сотню. Продемонструю, як показує у мене на моніторі. От я йду за автомобілем, я включив адаптивний круїз. Ви розумієте, да? Підрулювання єдине, що в мене зараз вимкнено. От я його можу ще його включити. Ось вона сама гальмує, бо вона побачить попереду автомобіль. От вона зупиняється на червоний світлофор. Зараз ви побачите. Ну, вони вже поїдуть, скоріше за все. Я нічого не роблю, я педалі не торкаюсь. Все, у мене вона стоїть, ще підрулювання я включив. Ось ми їдемо за машинкою. Я нічого не роблю, вона сама змінює швидкість. От машинка уїхала, вона набирає швидкість, я зайняв іншу полосу. От так це виглядає дуже круто. Вибачте за сонечко в очі. Коротше так, резюме. Forester я такий вже продаю далеко не вперше. В принципі, я про них вже багато розповів. Я про них багато знаю і нічого поганого, в принципі, я не знаю, скажу чесно. Тачка вау. По стану, по поведінці, по всьому, в мене нема жодних зауважень. Я не знаю, про що тут казати. Комфортна тачка з повним приводом, з класною проходимістю, в класному стані. Двигун майже, ну, майже новий, по суті, після обкатки. Приїжджайте, перевіряйте, як воно зроблено, чи подобається вам, чи ні. Я впевнений, що сподобається. Приїжджайте. Час пішов. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.